Добрий день. Сьогодні у нас четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Полтавська область. Починає дозрівати персик інжирний пізнього терміну дозрівання Плайне Топ. Вже я тут зірвав їх з десяток. Вже починають мурахи їсти. Цей ще ось твердуватий. Цей розмягчається. Ось тут ще твердуваті. Такі величенькі тут. Це ось такі великі зовсім. От так он один упав. Так, це другий рік від посадки деревцеві. Саджанцем брав його, підщепа маньчжурський персик. Другий рік від посадки. Таке деревце. Ну, ще можна це зірвати. В общем, буду рвати його, бо мурашки об'їдають і ось дивіться. Розрізав той щось тут уже погризло щось. Ну, в общем, так, ще один зірву, щоб проважити. Надо було ножничка, ну да ладно. Так. Ну, на відрив ще нічого, він зеленкуватий цей, правда. Так. В цьому році персики дозрівають від обичного, ну ті, що в мене вже в прошлому році родили, позапрошлому і так далі, днів на десять, на чотирнадцять раніше. Ну, це так, в звичайні роки. Добав десять днів, а може й тижнів два, десь туди. Друга, третя декада вересня буде він. Ну, в общем, так. сто двадцять шість, це перше плодоношення. Сигнальне сто один, сто п'ятдесят шість. А ладно, зірвемо цей такий великий-великий. М, ще зеленкуватий, ну відірвався нормально. сто п'ятдесят чотири. Так. Такий соковитий, кісточка величенька і погано відокремлюється. Дуже соковитий. Так, куштуємо. Думаю, що він мені нагадує. Такий м'якоть вроді волокниста, але вона якось так розтає. Оце волокна трошки остаються. Дуже солодючий.
Шкірка така доволі тверденька, як на мене. А м'якоть з виду вроді волокниста, але вона, не знаю, мені мов так, десь діваються ці волокна, от хіба що ті великі залишаються. Ну, непоганий смак інжирного з якимось там домішком іншого якогось фрукта. По типу, як світринг, такий теж присмак бельмондо. Так, персик Плайне Топ. Пізній інжирний персик. Всім миру й добра.